Дивимось на Бахмутський напрямок, де якраз ситуація за останній тиждень стабілізувалася. Ворог намагається насправді там і далі систематично атакувати з двох флангів. Спочатку це удар в лоб в район Канал, і північніше він зміг зайти в Богданівку, але якраз далі наші підрозділи відрізали їм шлях на Калинівку, оскільки саме з цього селища веде дорога, ви бачите, до Часового Яру, до самого міста. І якраз, що важливо, біля Калинівки, про який всі говорять канал Сіверський Донець, він тут в цьому місці йде під землю, якщо подивитися, це майже сімсот метрів. І росіяни вбачають в цьому хорошу можливість, щоб далі там просуватись, оскільки форсувати цей канал, коли він йде над землею, їм буде вкрай важко, тому що вони теж враховують свій досвід, і вони робили перед цим спроби на Лиманському напрямку форсувати річку Жеребець в районі Тернів, і там ці їхні понтонні переправи і мобільні мости, вони дуже швидко знищувались як нашою артилерією, так і скидами з боєприпасів, з наших важких безпілотників, гексакоптери, октокоптери, там дуже влучно по них працювали. Тому, повертаючись до північного флангу, біля Калинівки, то ворогу там не дають можливості закріпитись наші військові. І насправді вони там тримають героїчну, героїчну оборону і утримують нашу стратегічну висоту Часів Яр, як і на південному фланзі, якщо говорити про нього, то він, до речі, для росіян виглядає ще більш важким, тому що тут для них вони її з самого початку стали її пріоритетною, проходить траса нуль п'ять нуль чотири, ось вон її <clears throat> ділянка, і вона підводить і до житлового району Новий, і так само до самого Часового Яру, ось так. Тому Іванівське, якраз половина цього селища, далі в сірій зоні, тривають там насправді дуже важкі бої. І за зведенням Генерального штабу останні два тижні росіяни проводять там регулярні, масові, але безуспішні штурми. Тому якраз наші сили оборони там дуже круто відпрацьовують, насправді, в тому числі дев'яносто друга бригада, штурмовики якої тут звільнили позиції, вибили звідти росіян, ось ця, ця сіра ділянка фронту, вибили звідти окупантів, і в них якраз настала проблема в тому, що окей, вони зайшли в Іванівське, але лівий фланг, яким вони прикривались, тут вже стоять наші підрозділи. Відповідно, далі селище для них буде проблемне, оскільки звідти можна дуже влучно насипати, що, в принципі, вже й останні два дні роблять наші військові. Якщо говорити глобально, то наш Генеральний штаб передає за останню добу, що на Бахмутському напрямку там було двадцять шість атак, і вони, тенденція не зменшується. Вони традиційно в районах тут північніше, в районі Білогорівки, Верхньокам'янське, ось воно у нас нижче, Новий, Миколаївка, Виїмка, Спірне і ці села теж піддаються штурмам, але насправді де останніх, я б навіть сказав, чотири місяці там не було ніяких змін. А якщо говорити про сам район Бахмута, то тут традиційно окупанти намагаються лізти на Кліщіївку. Теж останніх чотири місяці змін ніяких немає. Ну і відповідно саме Іванівське, де Генеральний штаб і повідомляє, що для нього проводяться регулярні штурми. І якраз хотів показати просто, щоб ви бачили, як виглядає ситуація в Часовому Яру. Це постійні обстріли, і наш гарнізон там справді проводить титанічну роботу. Тут ви зараз самі в цьому переконаєтесь, коли ти під вогневим ударом противника, особливо з авіації, намагаєшся там працювати, ніхто не відступає, і це справді заслуговує поваги. Тому якщо ви бачите не лише на Бахмутському напрямку, а коли наші підрозділи оголошують про якийсь збір, то, будь ласка, обов'язково донатьте. Ну, ви бачите, як це виглядає. Не можуть росіяни зайти в місто, відповідно, їхня традиційна тактика – зрівняти його з землею. Якраз це приліт, теж авіаційна бомба, але якраз з касетною бойовою частиною. Ви бачите, як падають касети на Часів Яр, і, в принципі, там за добу російська, російські літаки, вони запускають десятками керовані авіаційні бомби, так звані каби, на все місто. І ці бомби, на жаль, несуть руйнівну силу. В одному кабі там може знаходитись від п'ятисот до півтори тонни вибухівки. І, на жаль, російська авіація це робить небезпечні для себе відстані. Ці ж бомбардувальники Су тридцять чотири, вони їх запускають там з відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів від лінії зіткнення, і змінити ситуацію можуть тільки еф шістнадцять. Ми їх давно чекаємо, вже як два роки. І тому що вони запускають якраз ракети АІМ сто двадцять, а їм сто шістдесят, і вони летять там на, в окремих модифікаціях від ста двадцяти до двохсот кілометрів. Відповідно, тоді російська авіація не буде себе почувати настільки комфортно, настільки вільно в нашому небі. Загалом проговорили про Бахмутський напрямок, так виглядає зараз ситуація там. Важко, але ще раз повторю, що наші підрозділи таки змогли там стабілізувати ситуацію, тому що якщо ще брати місяць тому, то ви бачили просування росіян і в район Богданівки, і Іванівське, і честь. Честь насправді, так як там працюють наші військові.